Ми бачили всі кадри авіатрощі з президентом Ірану Раїсі. Вертоліт розбився, він пишуть, що був непридатний до польоту, є вже така аналітика видання «Більд». І що цікаво, сьогодні всі звинувачують Штати у тому, що сталося, тому що, мовляв, санкції всьому винні. Так, санкції винні, літак не змогли його поремонтувати, от сталося те, що сталося. Тут цікаво, а от Росію може щось схоже чекати? Хоча ми знаємо, що Іран під санкціями вже кілька десятків років, тут трошки інша ситуація. Але чи можна сказати, що ось ці такі темпи, які сьогодні нарощують наші західні партнери, вони могли би пришвидшитись? І от в Росії фактично ми вже бачимо певні проблеми з авіацією і з ремонтом окремих літаків. Ну і що, власне, тепер в Росії також можуть задуматись про наслідки ось цього всього? Чи все ж таки для них це не є таким показником?
Та якщо Путін носить, його охоронці носять чемоданчик під екскременти, ну, я думаю, про літаки вони точно думають, як він боїться, що йому на навіть якихось продуктах його життєдіяльності щось йому. Якщо Путін боїться, що на його там продуктах життєдіяльності можуть начаклувати йому, то звичайно, що про авіацію він думає і боїться, це не обговорюється. Насправді, в чому тут проблема? В тому, що інформаційна програма чи інформаційні служби демократичних країн завжди будуть, ну, і це факт, програвати авторитарним пропагандам. Це пов'язано з тим, що демократичні інфоцентри, вони чи інформаційні джерела, які є в демократичних країнах, вони несуть відповідальність. І вони служать, перш за все, правді, достовірності матеріалів, і в них втрачається фора на цей час, коли пропаганда авторитарних країн, вона просто працює моментальними методичками, тобто з'являється теза, вона моментально спускається, і ще навіть на шляху доходження до низових центрів отримання інформації вже верхні вже працюють в тому плані, що пропаганда моментально працює, зразу підхоплюється і йде звинувачення. Та сама історія, ми пригадуємо, в Ізраїлю була так, по суті, Хамас почав різанину, але винен Ізраїль, що себе обороняє. Це класичні пропаганди, класична методичка чи робота авторитарних країн. Те саме винувата Америка, що Іран, що той Раїсі вирізав в прямому розумінні слова декілька десятків тисяч іранців в себе в країні. Це винна Америка, що вони відмовилися від демократії, почали будувати авторитаризм і погрожувати всім і вся, а потім чомусь здивований Іран, чому вони потрапили під санкції. Ну і та вічно надійна в лапках Техніка Радянського Союзу, якою так інколи люблять ностальгувати деякі свідки СССРу, ну, звичайно, що воно на практиці показує, що ні. І мене навіть, між іншим, десь і дивує, що маючи зараз порівняно близькі стосунки Ірану і Росії, чому вони не їхній авіапарк не оновили? Можливо, тому що вже і Росія не має настільки оновленого. Або я вам скажу, чому може бути ще момент, що союзники настільки люблять один одного, що і не довіряють. І Іран просто боїться, іранські лідери, брати зараз у Росії якісь повітряні судна, нехай навіть і новіші технологічно, але вони бояться, що там може бути, скажімо так, сюрпризом техніка, для які сюрпризи можуть про себе заговорити в конкретні моменти. Ну, в будь-якому випадку це серйозна проблема для Ірану, це серйозний виклик. Це оскільки там авторитаризм, і він є також дуже в них, між іншим, з однієї сторони, як і начебто сцементований, але насправді з другої там досить у них кланова система, там теж свої внутрішні інтриги, і ще питання, не хочу будувати якісь світові заговори, але там теж і в них внутрішня була боротьба, бо і між них там вже ж свої течії, у них там оцей верховний лідер, який є формально авторитарним, який автократичним, який одноосібно може приймати рішення, але з другої сторони вартові ісламу, вони теж вимагають свою увагу, свою контроль, там боротьба кланами, і, як правило, президенти, які там обираються, як і оцей теперішній, як він лідер, їхній ісламський лідер, як він там їх тепер називається, боже. Ну, одним словом, він теж, він же ж вийшов, умовно кажучи, з президентської, колишньої президентської вертикалі, він теж був президентом Ірану, йому 85 років, Раїсі цьому 60, він потенційно їм розглядався претендентом на верховний престол. Тобто там у них своя така каша, це в східну цю всю інтриганську кампанію заходити, там навіть, я думаю, фантазії не вистачить зараз. Але в будь-якому випадку це, я впевнений, дуже серйозно стурбувало авторитарні режими. Це і Путіна, і знову ж, я думаю, враховуючи навіть свій час плановану операцію по польському уряду в Катині, коли був збитий літак. І тепер оцей, це, знаєте, так, таке тригерне нагадування для нього, що, та й думаю, він знає, як це збиваються літаки, хоча би тому, що падав літак з Пригожиним. Тобто, як всюди ми бачимо зараз, перельоти стають для авторитарних лідерів чи недемократичних якихось представників не просто засобом швидкого пересування, але й свого роду певною чорною міткою. Чи це змінить для діяльності Путіна? Ну, я думаю, що для нього точно будуть всі способи, всіма шляхами оновлювати і обладнання, і авіаційний парк, і фахівців, для того, щоб він міг себе більш-менш почувати спокійно в повітрі. Але з другого боку, оскільки він не мав за собою чи свого, чи чужого населення, бачимо на кліматичні чи метеорологічні можуть впливати, особливо коли вже в них опиняються. Тут така історія. Ну, в будь-якому випадку Путін, який всього боїться, остерігається, я думаю, зараз там вкотре посилить охорону, вкотре подумає, як замінити переміщення авіацію. Та він і так же ж насправді майже ніде й не випихається на рівні там свого бункера і Кремля. Ну це ж факт, це ж поїздка, от скільки ми можемо за минулий рік навіть так згадати, що у Путіна було міжнародних там поїздок чи якихось міжнародних зустрічей на другій території або навіть на кордоні. Ну, там одиниці, особливо з моменту широкомасштабного їхнього вторгнення. Чи це такий дзвіночок, скажімо, йому? Та ні. Бо дійсно та в Росії залишилося багато парку якого авіаційного, там боїнгів, зокрема для цивільного населення, перельотів, не використовують. Але порівняно вони недавно під санкціями, тому парк навіть іноземних повітряних суден, які є в Росії, він не настільки старий і не настільки пройшло часу, щоб, скажімо, така собі, як то називається, втома металу чи втома техніки, знаєте, зараз давалася різко в знаки, тобто в плані там її обслуговування, гарантійного якогось збереження, там програмного забезпечення, оновлення програмного забезпечення для цієї ж авіації. Так що, на жаль, сподіватися, що зараз там у росіян буде різкий літакопад, особливо де якому літають перші особи, ну, на жаль, ні.
Так, от згадували також ви фактично керівника країни Ірану багато років, тому кому 85 років, Алі Хаменеї. Так, от ви сказали вік, я згадала, тому що зараз дуже багато спекуляцій, загалом дуже багато новин про те, а чи зможе він взагалі керувати далі, що він зможе і як там в нього взагалі зі здоров'ям. Ну, бачимо, що, на жаль, диктатори, от бачите, чомусь живуть і в них поки що немає проблем зі здоров'ям, будемо, звісно, спостерігати.